Дуже часто в заключенні МРТ ви можете зустріти такі терміни, як спондилоартроз, спондильоз, спондилоліз або спондилолістез. В чому ж відмінність всіх цих термінів? Спондилоартроз – це пошкодження суглобового хряща дрібних суглобчиків хребта. Спондильоз – це компенсаторна реакція хребта на пошкодження міжхребцевого диску. Коли міжхребцевий диск травмований і не здатен виконувати функцію амортизації і стабілізації між двома хребцями, по краю тіл хребців розростаються дрібні кісткові розростання, шипики, задача яких збільшити площу стикання двох поверхнь і досягнути за рахунок цього стабільності і скомпенсувати роботу пошкодженого міжхребцевого диску. Спондилоліз – це розсмоктування дужки хребця, що може призвести до нестабільності опорного комплексу і до розвитку спондилолістезу. А спондилолістез – це вже безпосередньо зміщення міжхребцевого диска вперед, назад або в сторони відносно всіх інших хребців. Підхід до лікування кожного з цих станів відрізняється, тому для того, щоб підібрати оптимальний варіант лікування, чекаю вас до себе на консультацію.